Не можу я дома сидіти після роботи. <laughs> Знову пішла в ліс, подивись, скільки грибів назбирала. Повний тазик. Тут різні, і вони і подберезовики, і оце ж трап кантарелі, і кантарелі, і піксопи. Ось піксоп. Зараз пообідаю, бо я не обідала ще. І сяду перед телевізором і буду чистити. Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Починається новий влог. Думала вам познімати, бо приїхала в Ші. Але щось мене так дорогою укачало, і мені щось так погано. Заходила в такий супермаркет. Ні, це великий величезний магазин XXL. Це щось на кшталт такого, як у нас Спортмастер був. А зараз його перейменувало. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я забула, як зараз назва цього великого спортивного магазину, але там, ну, там все повністю. Я хотіла подивитися для себе рейняки. Це такий дощовик, курточка, яка не промокає і вітром не продуває. Ви знаєте, знайшла, але дуже дорого, 3000. Гортекс. Дуже дорого, не можу собі таке купити, тому буду мокнути. А зараз зайду в торговий центр, ось в этот. Ой, це ж я на цю камеру знімаю, воно не приближується. Зайду в торговий центр, в туалет хочу страшне. А потім піду в турецький магазин за овочами, бо у мене огірки закінчилися. Вона огірки трощі просто. От, і там треба то селери купити, то батат, томати. В общем, коротше, трішки скупитися треба. Я вже знімати не буду, бо мені щось взагалі мені дуже зле. Вже приїду додому і тоді покажу, що купила. Ну, покупки будуть такі. А, заходила ще в бутік, хотіла свічки собі, в мене підсвічник там є, мені подарували. Я хотіла туди свічки якісь дешевенькі купити. Але не знайшла, тільки такі, які так ставляться. Так я купила такий рушничок за 10 крон маленький на кухню.
Тепер жити можна виходити тепер і спокійно робити покупки. Хотілося б, звісно, щоб були гроші ще на ці покупки. Так, зараз просто саме необхідне куплю. Ой, щось хотіла була сказати вам, ні, забула. Спочатку зараз зайду в екомаркет, поки ще не затарилася овочами. Так хочеться кислих огірків. Зараз же це гриби збираю. І тут стушила картоплю з грибами. То, можливо, це підсмажу. Але я зараз хочу зробити по Карінкіному рецепту, по моїй подружці, як вона, пам'ятаєте, ми готували з вами теж. Каріна мене навчила селеру з бататом. І це як це смачно, це справжня картопля, але це корисно. От, і я так само хочу посмажити селеру з бататом і з кантарелі. А до цього хочеться щось такого кисленького, солоненького. Ну, це ви уявляєте, як мені кепсько. У мене ще й тиск. Я сьогодні встала, а у мене 143 на 104. Але я випила пігулку і поїхала. І ще в телефоні сиділа, поки їхала трішки, там відповідала на коментарі, і мене прикачало прямо здорово, так, прямо. Фух. Зараз зайду в екомаркет, сподіваюся, що куплю тільки огірки. А, сіль ще потрібна мені. О. Все, це екомаркет. Ой, навіть сода. 2 за 30 крон. Боже, це взагалі. А я з України замовляю собі. А тут в екомаркеті он 2 за 30 крон. Якби знала, так і не замовляла б. Звісно. Прямо українська, ви бачите, сода харчова. Ой, ще хочеться так пельмешок або вареничків, або манти. Ой, манти хочеться. Манти по-хорошому зробити би самі. Ось ці буду брати кисленькі. Вони тут з чесничком. Оце їх візьму. 46 крон. Чи оця красивіша баночка, наче. Тепер сіль треба мені.
І сіль треба.
Сіль. Цю, наверное, просто яку я в прошлый раз була. Купувала. Цю наче я брала. Да, не йодована мені треба. 25 крон.
Подивилась, подивилась я на манти. Ну там хоч пачки і кіло, но 150 крон. Ну, начебто, знаєте як, вже по норвежським меркам начебто і недорого, але дорого. Ну це на наші гроші 600 гривень. 600 гривень. Хоча для Норвегії це не гроші. Але для мене це дорого зараз. Зараз. В якийсь би другий раз я б купила. А так я он взяла квашені огірки, сіль і взяла ще по уцінки тушонку. Я колись там брала була якусь чи оленину, чи щось таке мені, чи косуля. Мені дуже сподобалося. І це взяла свину, індюшка і яка ще курина грудка з горошком. Прийшла і щось нікого нема. О, ананаси по 19, по 20 крон кіло. Можна було б один маленький ананасик взяти. Це дешево вообще. От що-що, а фрукти і ягоди тут дуже класні. Смачні. Можливо, візьму один ананасик. Поки не буду. Малина по 14 крон, ну по 15. Подивіться, що ще тут продається. Рошен. Я думаю, щось таке знайоме. <laughs> Потім читаю Рошен. По 35 крон. Хорошо ходить з рюкзаком. Напихав туди все і несеш спокійно. Не втрималася від... Ні, від багатьох соблазнів я втрималась. Ще, знаєте, на голодний шлунок не можна їздити в магазин. Я не втрималася від чурчхели. Я так її люблю вообще. Я в Турцію як їздила, то завжди привозила дуже багато оцих солодощів. І рахат лукум, і оце чурчхелу. Не втрималась, взяла дорого. Ну, вона взагалі дорога. Але одну маленьку таку коробочку взяла за 49, ну, за 50 крон, 49,90. Це 5 доларів, десь так. Знов вибори. І пам'ятаєте, як в минулому році мені теж трояндочки подарували. Там погано видно, он в червоних таких, і вони роздають троянди. Але в цьому році я повз них не проходила, тому не досталось мені троянди. Але ще, бачите, вони ще відмовляються. Вони пропонують людям прохожим, а ті відмовляються. Я купила собі айран. Він кисленький такий. Мені оцей в стаканчиках більше всього подобається. В Турції оце в отелях видавали, ну, тобто можна було брати як мінеральну воду. Зараз вип'ю, бо щось мені зле, не можу, прямо тошнить. Його головне дуже хорошо треба перемішати, взболтати, бо на низ осідає, тоді як сметана густе, зверху дуже рідке. А так він такий однорідний. Чимсь нагадує кефір, але не кефір. Фух, на силу доїхала. Щось так довго, я не знаю, наче б я так швиденько по магазинах. Ну, скільки? Та майже 3 години. Так це я не в Осло їздила, це я в Щі. Яка погода є, мишку зараз випустю погулять. Черепашоночек мій. Ось так телепунькалась, телепунькалась, виходи гулять, виходи. Виходи, да, поки ще теплесенько, виходь. Да, іди погуляй. Вона на мене посорилась. Я її тримаю на дієті. Зараз взагалі важу до грама. Їй 45, ну десь, ну 50 нехай, 50 грамів корма на день. Їй надо. І оце ділю її там по 25, по 28 грам вранці і увечері. А вона просить іще щось. І ще щось мені треба давати. Що ти мені скажи мало. Сама їсис, а мені не даєш. Все, пішла.
Таке враження, що цей рюкзак 100 кілограмів важив. Я єлі на горку з ним піднялася. Він мене назад тягнув, ну зато я б в сумки б так не донесла, звісно. Овочі важкі. Присол, да, ти присол уже, да? Отак от. Мама огурчик купив тобі, да, цілу кучу огурців там, да, і перчик. Да, сейчас мама дасть. Ой, господи, коли ж приїде вже мій этот штатив? Ну, еле встановила цю камеру. Отакі чері купила. Я буду прописувати вам тут в кронах. Множте на 4, це буде ціна в гривні. Якщо розділити на 10, це буде ціна в доларі. Два перчика, не пам'ятаю, скільки пропишу, наскільки це вийшло, але 40 крон кіло. Ось мії огірочки. Ой, всі почула, огірочки, скажи, да, огірочки. Кіло по 50 крон, а наскільки тут скажу. Щас дам, щас, підожди трошки. Щас, підожди трошки. Селера 50 крон кіло, наскільки напишу. Часничок 129 крон кіло, по-моєму, наскільки тут теж напишу. Батат два штучки купила. То, що селери тут теж на два рази. Цибуля, бо я купила тільки синю тут в магазині, бо ця дорога була, тому огірки квашені. Сіль 25. Цей смаколик, про що я казала, про те, що я не втрималася і купила. 49,90, ну 50 крон. Чурчхела оця. Зато бачите, скільки горіха багато. І тушонка, про яку я теж казала. Це свинина, а це індичка. По 36, це 50% знижки по 36 крон банка. Оце грудка, куряча грудка з горошком зеленим, 25 крон. Оце, мабуть, я її... Ні, я зараз, в мене ще є там м'яско трішки. А в бутіку купила ось такий рушничок, а він новенький. За 10 крон. Ви дивіться, які бджілки. Видно, що новенький, тому що це білий, він навіть його не прали ні разу. Такий нарядний прямо всі. Я така на касу підійшла, кажу, hvor mye koster det? Думаю, якщо скаже 20-25 крон, бо взагалі ручнички по 25 крон, то не буду брати. Коли вона 10 крунер, о, за 10 крунер можна купити.
От, і фух, мильничку теж за 10 крон взяла для мене мило, це ж господарське, теж нова. Щоб, по-перше, ж залізна, воно в мене підходить під аксесуари ті на мийки, теж залізні. І що воно буде стікати, що воно не буде розм'якати мило господарське. От. Все, такі були покупки. Зараз огурчик мій швиденько. І сама щось поїм. У мене там є куриця, зварю ще лапшу з курицею і з салатиком. Теж по уцінці була, купувала листя салатне.
И мама огурчик сейчас даст Мусе. Сейчас Муся огурчик мама даст. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот так кубиком ей режу. И даю.
Даже і не нюхала, то взагалі вона оце підійде, щось понюха, піде, потім повернеться, а це одразу. Голодом морять собачку. Голодом морять оце. Да як великий. Боже, Мія, та не спіши. Морять голодом, вообще оце просто. І ще сказали тут, щоб собачка жила своє щасливе собаче життя. Яке ж воно щасливе, як мені їсти хочеться завжди. Болюсічка моя, боже, оце огірок смачний, хай Бог милий. Хоч огурчика дали. Ну, огірок то можна, що там оце одна вода, там калорій немає. Хай хоч огірком натовчиться. Ото взяла оце все для мене взяла сама. Треба було більше взяти, але щось подумала, те наберу, те візьму, те візьму, я і не підніму сумку. Але тому що в Києві, ну, в наших супермаркетах огірок, один огірок 26 крон, 25,90. Ну, дорого один. Ну, він більше, ніж ті, але все одно. Про ці металеві аксесуари я кажу. Тут у мене мильниця — це мило для рук, а це буде для господарського мила. Трішечки таке завелике, але, ну, нормально. Це саме швидке, що можна приготувати. <laughs> У мене була куриця в якомусь ми відео, в минулому, по-моєму, я тушила його. Потім лапша оця, ну, як мівіна, знаєте. Листя салата, помидорчики і ложечка майонезу. Все. Пішла швиденько їсти. Голодна.
Зараз дивлюся свого улюбленого політичного блогера. Це Єлісєвич. Обожнюю його. Для мене це сама розумна людина, ну, не в світі, звісно, а в нашому політичному середовищі. І я вважаю, що саме якби такі люди прийшли до влади, то країну підняли б одразу. Ну, не одразу, але дуже-дуже швидко. У мене тиск, тому зварила собі каву без кофеїну і з молочком. Молоко ще додаю, щоб вона і охолонула швидше. Ну і взагалі каву люблю з молоком. Я зараз буду з оцими штучками. Напишіть в коментарях, хто любить чурчхелу, тільки отаку. Не те, що у нас продається. Я маю на увазі там, знаєте, якась фабрика виробляє, що такого кольору хімозного. Я в Грузії, коли їздила, а звідти просто валізами привозила чурчхелу. І ту, що там виготовляють в тих, як це по-грузинськи називається, села, які в горах, саме з виноградного соку. Ох, вона ж смачна. Тут я взяла із-за того, що прямо от горіх. Бачите, скільки горіха? Це дуже корисно. Ну і цукру майже немає взагалі. Мені здається, його немає тут, цього цукру, просто з виноградного соку, що був, і все. Все пішла. Ще хотіла вам показати бальзам оцей Sierra Bees від насікомих, ну, від укусів комарів, там всяких мошок і всього. Я від комарів. По-перше, органічний продукт. Тут всі повністю органічні масла і бджолиний віск. Ну, я зараз відкрию. Немає штатива, все, просто капець, неможливо знімати. Оце ось я використала за це літо. Коли я ходила в ліс, я намазувалася ним, і комарі відганяло комарів. Я не скажу, що прям 100%, але 95% комарів відганяло. Там деякі там могли вкусити або хоча б літали поруч. І також він допомагає при укусах. Мене вчора, я там на початку відео вам вставляла кадри, скільки я грибів вчора після роботи назбирала за 2 години.
Мене вчора щось таке укусило, це не комар. Я не знаю, якісь шершні чи хто це такі. Різко так, знаєте. І так боляче, як наче мене, я не знаю, що мене якоюсь стрілою прокололо. За ногу один. І одне щось, не знаю, що це було. І за руку, за лікоть. Отут от у мене ось, де червоне зараз. Ось оце, ця область. Але це от після цього бальзаму спухло. Я прийшла додому, я не взяла його в ліс, бо думаю, вже комарів немає. Прийшла додому і почала мазати. Я прийшла додому, у мене лікоть був опухший отакий. І воно боліло так, я не знаю, що то було. І оце мазала, мазала і стухла опухоль, а зараз просто свербить, як після укуса комаря. Дуже раджу, в кого особливо дітки, щоб не травити дітей отими всіми хіміями, тому що через шкіру все впитується. Хоч ви серветками оцими від комарів, хоч аерозолі, крема, воно все впитується в шкіру і ну, негативно впливає на дитину, ну взагалі на людину. То я або навіть окремо просто ефірне масло гвоздічне можна купити. Тут прямо ціла суміш всіх масел, тому раджу це. Я посилання залишу в описі під відео. Вибачте за манікюр, тому що гриби вчора збирала і чистила потім 2 години.